«ЯМаріуполь» у Кривому Розі став вже одинадцятим центром, який відкрили в Україні. За попередніми підрахунками, на сьогодні двісті тисяч маріупольців проживають в різних регіонах, тож потреба в таких центрах є суттєва. Планують, що Криворізький хаб обслуговуватиме до трьох сотень людей на добу. Вже в перший день роботи, лише із ранку до обіду, центр відвідало понад сорок маріупольців. Прийшла отримати допомогу і пані Галина. В Маріуполі жінка п'ять років попрацювала на Азовсталі, а в березні виїхала з міста, рятуючи своє життя.
Наше общежитие, там, ну, мы комнаты приватизировали, жилье наше, попала ракета. Все у меня сгорело. Очень благодарна, очень благодарна, потому что нам сейчас очень тяжело. Ни жилья. Самое главное, что нам оказывают эту помощь. Центры есть. И нам идут, конечно, на уступки всегда и вовремя помогают.
Для початку всіх відвідувачів обов'язково реєструють у всеукраїнській базі «ЯМаріуполь». Основні послуги, які пропонують – видача продуктових пакунків та гігієнічних наборів. Крім гуманітарної, надають також психологічну та медичну допомогу тощо.
Також в нас є юридична допомога, тобто подача про пошкоджене майно, подати про зникнення людей чи окупован е, якихось людей, які були вивезені. Це все швидко проходить. Ми реєструємо людей. Також у нас для дітей ми видаємо памперси, дитяче харчування. Ось. У нас багато є ще одяг якийсь, який приїжджає к нам.
Найголовніша мета хабу – щоб маріупольці відчували підтримку та знали, що про них не забувають.
Основна особливість цього центру: в цьому центрі працюють е, непосредственно маріупольці для маріупольців. Для цього праця, яка спрямована на е, те, щоб маріупольці були задоволені, максимально комфортно е, получали якісь послуги, е, це може зробити тільки маріупольці.
Маріуполь зруйнований окупантами на сімдесят відсотків, каже міський голова. Тож, аби допомогти жителям, напрацювали п'ять основних кроків, серед яких були евакуація людей та згодом вже створення хабів по всій країні.
Третій крок зараз ми напрацюємо у вересні. Ми створимо тут на базі центрів, будуть професіональні фахівці, з'являться, які будуть займатися працевлаштуванням, перенавчанням або навчанням. Четвертий крок – це сформування концепції по житлу. І п'ятий такий дуже важливий елемент – це повернення до Маріуполя, тобто повернення до того звичайного життя, яке ми бачили до цієї війни.
В Кривому Розі на сьогодні вже близько шістдесят тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців, з них більше двох тисяч саме мешканці Маріуполя. Наше місто всіляко сприяє, аби внутрішньо переміщені особи почували себе комфортно та нічого не потребували. А з відкриттям такого центру допомога для маріупольців значно розшириться.
Центр багатофункціональний, центр відкритий Міською радою Маріуполя спільно з нами. Ми безкоштовно надали приміщення, безкоштовно надали матеріали. Також задіяно багато фондів. І ми зробимо все задля того, щоб ті, хто із-за цих клятих орків був вимушений покинути свої домівки, щоб відчували себе в Кривому Розі як вдома.
У центрі планують створити ще й побутовий куточок, де можна буде відвідати стоматолога, скористатися послугами перукаря чи швачки. Розташувався хаб за адресою вулиця Героїв АТО, одинадцять та працює з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, окрім неділі. Невдовзі планують відкрити ще п'ять таких центрів і в інших містах України. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.